Постійний запах диму в повітрі та помітний смог на вулицях міста. Від початку вересня чернігівці спостерігають погіршення стану повітря в місті та області загалом. За словами речниці головного управління ДСНС у Чернігівській області Ніни Луценко, причиною цьому слугують пожежі, які виникають унаслідок людської недбалості.
Це пов'язано з тим, що люди почали масово випалювати суху рослинність на власних присадибних ділянках та на відкритих територіях.
Чернігівці розповідають, що зміну якості повітря в межах міста відчувають. Декому з них це заважає, адже впливає на самопочуття, а для інших таке явище цілком звичне і занепокоєння не викликає.
По вечерам, да, чувствуется, когда откроешь окошки.
Неприятно, конечно, но а так, в принципе, сильно не мешало. А так не замечала последние дни.
Все окей. Это природное явище, такое все бывает, ничего страшного. Переживем это, это не самое главное.
Головні болі, да. І першення в горлі. Це дуже відчувається.
По-перше, це сморід такі, що не можна дитину навіть на вулицю вийти. А по-друге, навіть якщо ти білизну в частному секторі вивішуєш, то вона також прованюється.
За інформацією головного управління ДСНС у Чернігівській області, з кінця серпня значно зросла кількість пожеж в екосистемах. На добу рятувальники фіксують приблизно 40 займань у межах області.
Якщо брати останній тиждень, то виникло 155 пожеж в екосистемах. Загальна площа, пройдена вогнем, склала більше 400 гектарів. На сьогодні у Чернігівському районі триває ліквідація горіння покладів торфу окремими осередками.
Рятувальники Чернігівщини нагадують, випалювання сухої рослинності є не тільки небезпечним, а й незаконним. На порушників чекають значні штрафи. Для громадян вони становлять від 5 до 6 тисяч гривень, а для посадових осіб – від 15 до 21 тисячі гривень.